Привіт! А ви взагалі бачили, що зараз анонсують китайські виробники по нашій з вами тематиці каналу? Це щось дивне і незвичне. Зараз я покажу вам безліч цікавих новинок, але розпочати хотів саме з планшета Doogee T тридцять Pro, який мене дуже сильно вразив своїми характеристиками, тому що, порівнюючи його з усіма попередніми планшетами, які я знімав, вони просто і поруч не стоять. Тут чотири динаміки, тринадцятий Android, можливість вставляти сім-карти, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, реальний два ка дисплей діагоналі одинадцять дюймів та багато іншого. Що тут сказати? Я максимально сильно чекаю, коли цей апарат приїде, щоб подивитися і вам показати. Тому саме час підписатися на канал, бо огляд мій буде вже в кінці червня. Ну і окрім підписки, хочеться нагадати, що якщо ви хочете купити захищений смартфон або планшет від Blackview, Doogee, Oukitel, Ulefone і так далі, зробити це можна в моєму онлайн-магазині. Посилання в описі під кожним відео. Так, ну і окрім планшету є ще безліч цікавих новинок, які взагалі заслуговують, напевно, на окреме відео. Наприклад, новий Doogee ві двадцять Pro, захищений смартфон з тепловізором, який по потужності такий же ж самий, як в ей джі ем джі два Guardian за тисячу доларів. Проте сьогодні мене більше цікавить тема захищених смартфонів, що випускаються зараз у двадцять третьому році на процесорі Helio пі дев'яносто. І чому мене це так зачепило? Справа в тому, що цьому чіпу більше п'яти років, тобто там застарілі модулі Wi-Fi, Bluetooth, штучний інтелект, модуль обробки зображень і все таке. Зазвичай такі проци вже ніхто не використовує. Про які конкретно моделі я говорю? Наприклад, нещодавно я знімав Oukitel дабл ю пі двадцять два на такому процесорі. І ось пройшло декілька місяців, вони показують вже свій дабл ю пі двадцять шість. Практично такий же самий смартфон з тим же процесором і характеристиками, але з величезним ліхтариком, по типу як було в Unihertz Tank, якщо пам'ятаєте. Компанія Blackview також притусувалася до Oukitel і випускають зараз свою новинку бі ві вісімдесят дев'ять два нуль на такому ж процесорі. Ну але це інша історія, тому що, враховуючи всі характеристики, а також наявність тепловізору, цей смартфон дійсно за свої гроші більш ніж оправданий. До речі, відеоогляд на каналі буде скоро. А ще в минулому році Doogee випустили свої ес вісімдесят дев'ять та ес вісімдесят дев'ять Pro на цьому ж процесорі, хоча я думав, що про нього реально вже всі забули. А ні, не забули. Таке відчуття, що десь на складі завалялась партія цих процесорів і їх по супернизькій ціні почали от таким от брендам пропонувати. І вони з радістю схавали цю пропозицію. І от ми бачимо безліч смартфонів на досить старому процесорі. Якщо в цілому зараз говорити про ринок флагманських захищених смартфонів, то той же Ulefone Armor двадцять три Ultra, про який ви мене досить часто питаєте, ще не вийшов. Його показали в кінці зими і все, далі нічого. А джі ем джі два Guardian, надіюсь, ви дивились його огляд на моєму каналі. Так, він вже вийшов, це дійсно флагман, але він мало кому потрібен насправді за тисячу доларів, тому що хай в нього хороший процесор, але ж все інше в нього так собі, особливо камера. Компанія Doogee останнім часом також штампує смартфони пачками. Ось недавно презентували також ес сто Pro.
Той же самий Doogee V Max по дизайну з таким же величезним акумулятором на двадцять дві тисячі міліампер годин, але з залізом, як все-таки в Doogee S сто. Ось і вийшло вам Doogee S сто плюс V Max, вийшов Doogee S сто Pro. І ліхтарик, до речі, там також доволі великий. Зараз новинок об'єктивно багато у всіх виробників. Навіть там он Cubot підтягується, Cubot King Kong дев'ять випустили, начебто непоганий, будемо замовляти для огляду. Але в цілому ми до сих пір не бачимо з вами ідеального захищеного смартфону, де ціні відповідало б і залізо, і захищеність, і мультимедійні фішки, це я маю на увазі камеру. Коротше кажучи, на даний момент айфона в світі захищених смартфонів ще ніхто не випустив. Проте за всіма новинками я дуже пильно слідкую і закликаю вас також слідкувати разом зі мною. Тож підпишіться на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!